На всяк випадок. Привіт, друзі! Шалена сьогодні погода, сьогодні вітер, але хотілося виїхати на риболовлю. Приїхав, зараз став на точечку, покидаю декілька закидів, може з десяток закидів, може з годинку максимум постою, поколихаюся на цих хвилях. Був один коментар, мені самому було цікаво. Глядач написав, що двадцятки, він вже таку придбав і двадцятки вже пробував, кидати можна. Зараз зарядив сразу 20 грамів. Глибина 10 метрів. Хочу спробувати для себе і, ну, щоб точно можна було, якщо хтось запитає, Дмитрик, двадцятки вона кидає, тому що тест у неї 5,22. Ну, тут величенька силіконка, щоб відповідати чітко, правдиво, мені потрібно спробувати. Тому ось двадцяточка. Да, друзі, хвиля сильненька така. Чесно кажучи, я в таких умовах не привик рибалити. Тому мені ось Сашко підігнав такий спа-жилет. Зараз я сьогодні його вдів на всяк випадок, тому що в мене ще є одна новинка. Не знав, як буде з тою новинкою по хвилям йти. Тому вдягнув жилеточку. Дивіться, покажу новинку, все покажу. Поки що давайте зробимо закид. Трішки ще переробив човна свого, поставив крісло ближче до мотора, тому сьогодні така, скажімо, риболовля, <laughs> як наче в перший раз. Бачимо такий ще якийсь туманчик, не знаю, як камера передає, але так все темненько. Знаю, що в туман особисто в мене, ну, я судака не рибалив. Друзі, ну, я ж кажу, зараз ні, окуня ми завжди знайдемо. Так, перший закид 20 грам і велика силіконка. Ну, так, мені здається, підгрузився спінінг. Ну, кинув добре. Так, щоб для розуміння, в мене тут нитка 0,5 X-Game. Поставив прошлого разу, коли я на цій точці стояв, то в мене 0,8 була нитка. Ну, але ж в такий вітер краще Тонкіше поставити нитку. Запитують, і тут, ось, Дмитрик, якщо ми тут будемо приїжджати на це водосховище, але будемо з берега кидати. Якщо, як вона, решітка 14 поставимо нитку, буде добре чи ні? Відповідаю, ну може і добре там, де крупна риба є. На водосховищі, тут, де я проживаю, ну я не знаю, ну можна спіймати сома там на глибинах, але ж човен потрібен. Я такими нитками в житті не рибалив. 0,8 нитка зараз, ну в мене ще є вдома 0,1, але ж вона просто на бабіні новесенька. Оце 0,8, це для мене самий, ну, блін, я кругом, особливо якщо з берега, це навіть я вважаю на тих водоймах, де я рибалю тут, да, в Миколаївській області, то 0,8 це, ну просто це вже канат. Так, щось забалакався. Трішки невдобно мені, ну нічого. О, ну мені здається, 20 плюс велика резина. Ну, самі бачите. Ще вітер, чіткого такого поняття нема, не в мене, не вам гарно не видно. Але можу так сказати, підвалачиваю. Жорсткого такого джига не вийде. Хоча, гляньте, якщо спінінг отут десь валиться, то оцією частиною можна підривати. Але палка, ну, блін, вона супер інформативна. Такий, знаєте, ну, блін, ну от до двадцятки шикарно буде їй працювати. Не знаю, друзі, я, ну все, ну якщо б приїхати з цією палкою і кидати 20 плюс, ну я би не взяв би. Щось мені такий вітер не дуже подобається. От окуня на двінашку б кидати в такий вітер було б супер. А ось 20 плюс, це 41 резина, ну блін, це манцевська. Там ви бачили такий добрячий твістер. Жахливенькі умови. Жахливенькі. Але, друзі, ну це як рибалка онлайн. До речі, зараз за чемпіонатом світу слідкую. Там теж, ну, просто, це мені, знаєте, це мені плакатися, це гріх. От там умови, от там, да, от там погода міняється, там і дощі, і хвилі. А в мене це, можна сказати, шикарна погода. Замерз, ну якщо замерз, сів в машину, поїхав додому. Через, там, скажімо, 30 хвилин я вже буду вдома.
Оце я, до речі, знімаю це кіно сьогодні, а сьогодні останній тур чемпіонату світу з човна. Хто переможе? Ну, блін, хотілося б, я вже дивився підсумки по двом турам, то є ще можливість в трійку, ну, третє місце взяти, блін. Ну, все так там трішки складно, але хлопці борються, борються. От просто, опа! Друзі, блін, була тичка, фрикціончик, ну, переставляв катушки, шпулі, тому фрикціончик не підтягнутий ще. Я ж не думаю, що це так об дно дукнуло і спінінг так сильно передав мені. Ну, на закиді гарно. От двадцятку на закиді гарно. На проводки трішки складніше, але можна. От двадцятку ще можна. Ну це вже предел, друзі. Ух. По вітру, друзі, просто полетіло дуже і дуже далеко. В мене вже бекінг видно. А в ту сторону по вітру, коли кидаю, ось двадцятку, наче гляньте, її гарно джигую. Блін, друзі, дивіться, якщо видно, двадцятку по вітру, бистро, швидко, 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 гляньте. Можна? От для двадцятки ще можна брати цю палку. Трішки повпирався. Підемо шукати окуня. <laughs> Друзі, окуня шукати я вмію. Є на водосховищі точки, де можна зайти на човні, ну, скажімо, зникатися від такої хвилі. Зараз ви бачите, чисто труба така, дує по трубі. Це все вітер по руслу. Це самий страшний вітер. Ну, блін, ну, розігнало таку хвилю, що некомфортно. Беремо таку цяцьку і поїхали.
Руки сухі, все дуже добре. Блін, ну все, наче рибу малює, а рибу не можу піймати. 5 метрів глибина. О, ось все, добив. Ну, трішки повпирався я. Трішки повпирався. У такий. Ну, яка резина, такий і окунь. Тут у мене 2,8 розмір резини. Друзі, ну скажіть, що це якийсь поганий маленький окунь. От такого заборов окуня. Ну, якщо б такі клювали дуже часто, то навіщо мені той судак червивий? Окунь теж тут червивий, але його, знаєте, ну, випускаєш та й випускаєш. Коли вже, звісно, там судака за кілуху спіймав, думаєш, блін, що з ним робити, може когось гостити, блін, бо собі червивих брати не хочеться. Ну, можу так сказати, поки що, незважаючи на сьогоднішню погоду, ну, риболовлю я вже задоволений. Тут грам, ну, багато, грам 170 може, да? Дивіться, є тут 170? Ну, 150 железно є. Блін, ну ладно, не будемо важити, давай, пішов. Ну, не хоче клювати, нічого страшного. В мене є ще така цяцька, що ще хочеться просто балуватися.
Отако. Знайшов все ж таки я дрібного окуня. Прийшлось поставити 2 дюйма резину. Це Хітомі від Flagman. Ну, він завжди косе. Там, де є риба не крупна, то він косе. От кидав туди 2,8, були клювання, але взяти не міг. Поставив 2 дюйма і клює. От так от, дивіться. Все в приманки, друзі, діло в приманки. Вгадали з приманкою, буде риба. <laughs> Як її знайти? Ну, як знайти рибу? <laughs> Я сам не знаю. Навіть ехолоти не допомагають. Ну, мені не допомагають ехолоти. Там, де риби нема, оцього дрібного окуня, ну, той ехолот там не покаже, де нема риби. Де є дрібний окунь, він мені в ехолот не попадається. Просто так, методом тика. Тик-тик, кидав велику резину, чую, відчуваю, що клює, а взяти не можу. Поставив просто менше резину, це 2 дюйма Хітомі. Ну, Хітомі це така резина, вона, блін, взагалі на неї все клює. Така косе рибу, дай Боже. Ось все. <laughs> Є. Ну, це таке, можна сказати, окуневе Ельдорадо, щоб вдома не сидіти. Робиш закид, тащиш рибу. Ну, можу сказати, спін до 22, а отакого окуня супер ловити. Такий чисто універсал вийшов. Друзі, така прикра історія. Йшов по хвилям і, коротше, щось так гух в лодці, блін, я аж думаю, та що таке, дивлюсь, якорь на місці, що ж таке, що ж таке. Скинув газ, дивлюсь, щось ехолот не показує. Став, бовтаються датчики ехолота. Блін, цей датчик щось там, мабуть, п'ятнашку зараз стоїть. Кріплення, ну, оця штанга для кріплення ехолота, отако Кріпилися двома гвинтиками такими, блін, ну, <laughs> дійсно, я коли їх все в це вкручував, ще дивився, ну таке щось. Бачимо, ось квадрат такий, це алюмінієвий квадрат, в ньому було на 4 нарізана різьба під М4 гвинтик. Ну, блін, друзі, ну, чесно, дивився, думав, ну, щось таке. Але вкрутив, і це ж, гляньте, майже, ну, рибалок 10 точно я виходив на ньому і все було добре. Ось, ну, прийдеться трішки наскось просверлити і закрутити все це діло добряче. Але це вже не сьогодні. Сьогодні вже бачимо, рибалка в пошуки судака скінчаються. Чесно, нічого страшного. Зараз зайшов в заводь, гляньте, штіль. Тут стоїть штіль. Тому тут порибалю окуня. Так, що це за колір? Це 177 колір. 2 дюйма приманка, 177 колір. Такий темний, щось під Green Pumpkin. Даже трішки темніше. Погода просто супер пасмурна. Може, навіть в таку погоду б і судак клював. Опа! Блін! Давай, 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 падай. Але ж окунь <laughs> як просто скажений. Ну, свикида, свикида. І такий, можу сказати, непоганенький екземплярчик. Фрикціончик був затягнутий так з судака. Пошуки були судака, тому затягнув фрикціончик, а я полюбляю, коли він на любої рибі співає. Дивіться, друзі, чим не гарний, гарний окунь. Просто шикардосовський. О! От з того напрямку. Роблю дальній закид, вибираю слабину, це крісло тільки рипить, треба буде його змазати. Оп, це початок проводки. Риби нема, може я зглазив. Ну, ха. Ні-ні, ось, друзі, ось, цікавиться, цікавиться. Нічого я не зглазив. Якщо вона там є, якщо ми її знайшли, то ніде вона не ділася.
Не знаю, може... Да, зараз давайте трішки підійду, тому що ну кидаю далеко, риба вся з викиду, а бачимо, потім її тащити дуже і дуже довго. Хоча кайф, коли тащиш, кайф. Оп. Все працює. Ну, чуєте, глибина є тут. Опа. Погано, що немає ехолота, не можу сказати, яка глибина, але ж тут є трішки глибина. Отако, недалеко. <laughs> Блін, цяцька гарна. Не знаю, чому раніше не купив. Цяцька гарна. Човна переставили зараз прямо на угол цієї заводі. Тинь. Чітко. Просто все супер чотенько. Чекаємо. Тинь, відпрацював хлистик. Тинь. Підкидую і два оберта катушкою. Оп! Ух, вжарив, друзі. На місці. Тинь-тинь-тинь-тинь. І на місці постукав тою силіконкою і такий, знаєте, наче якась бабушка чи дідусь. О, да, бабушка чи дідусь. Друзі, ну мені здається, ну блін, я не знаю. Ну давайте, я його просто хочу зважити, а то я кажу на таких 150 грамів. А вдруг вас дурю? Ну ти глянь, який гад. Кажу 150, а в ньому вдруг 120. А 120 і 150 це гарна така різниця. Швидесенько, так акуратненько. Нічого ми тебе не пошкодимо. Та ж, а, це ВЛБ, ну це, думаю, 430, думаю, нічого собі. Так, де ті кілограм? Ага, о, друзі, 0. Ціпляємо. А? Друзі, 175 грамів, блін. Невже це в мене так глаз збився?
Да, друзі, 175 грамів. Це, а я казав 150, 150. Добре, що зважив, а то б не повірили. 175. Так, тепер знаю. Ну, можу сказати, кабан такий гарний. Сподобалось. Ну що, трішки, може, і прикро, що вийшло так з цією струбциною, але, думаю, сьогодні мене водяний просто порадує. Ну, я йому струбцину, можна сказати, а він мені зараз багато окунів. До речі, не можна сказати, що то щось там супер така біда вийшла. Зараз заїду в гараж, візьму дрель, два отвіра висверлю, все, прикрутю, сьогодні вже все буде в мене добре. Ну і, чесно кажучи, може навіть і добре, що от на цій водоймі недалеко біля дому це трапилося. Якщо б поїхав, а я збираюся поїхати, ось була клівака, збираюся поїхати далеченько з човном на платну водойму, то якщо б там це трапилось, це було б набагато гірше. Так, водяний, я ж просив чи казав глядачу, що ти мене сьогодні порадуєш. Ось все, було знову, треба тільки поплакатися, була знову клівака. Мабуть, збив силікон. Таке буває. Ну, не доб'є? Опа, друзі, добив. Все ж таки окунь добив, але не супер крупний. Все, водяний мене все ж таки радує сьогодні. Недаремно я приїхав на риболовлю. Ну, потужні. Потужну, жду потужну кліваку. Проход по траві, гляньте, хлистик усе відпрацьовує. Йду по траві. Отако. Просто волочив по траві. Риба сіла. Є там кущ такої трави. Зацепляється там силіконка, виходить наверх і зверху бах, клює риба. Так. Риба окунь. Дивіться, як зігнув спінінга. Цей спінінг, хлистик дозволяє отак його зігнути. Це просто, щоб повішати на хуккіпер. Часто в мене таке буває, потім отак катушкою тинь-тинь-тинь-тинь, вирівняв все. Як я вже казав, хлистик тут дуже інформативний.
Опа. О. Так, на всяк випадок. Друзі, дивіться, трішки викрутився, включив ехолота. Ну, в нього хоч карта залишилась, ну, він замалював. В мене тут гарно все відрисовано. Ну, карта глибин. Ось став на 9 метрів. Туди буду кидати, там русло йде 11 метрів. Ну, просто так викрутився. Надовго, знаю, так включати не можна. Чи може потрібно датчик відключити? А якщо відключити датчик, я не знаю, GPS тоді буде працювати чи не буде. Тому що якщо включений ехолот і датчик не у воді, він гріється. Якщо ви включите його на 10 хвилин, нічого страшного не буде. Так, ну, ставимо більше ваги, якусь побільше силіконку і будемо тут спробуємо половити того судака. Глибина 10 метрів. Все чудово. Трішки оце, що на волні, знаєте, колихає, то може бути картинка дуже-дуже така смазана. Давайте так, підведемо невеликі підсумки. Погода сьогодні, ну, просто не дуже гарна. Нельзя сказати, що просто супер погана, але, ну, не дуже гарна. Була така невеличенька, прикра історія з ехолотом, але, ну, ви бачили, Водяний мені подарував точку, де дуже багато окуня. Окунь майже на кожному закиді. Ну, якщо б була би, я не знаю, там мікрушні якісь приманки, то б взагалі був би 100% на кожному закиді. Палку сьогодні я вигуляв, показав вам 20 грам, велика силіконка можна, але вже це чисто приділ цієї палки. Ось 16 тільки що працював, просто шикарно. 16 і 2,8 резина. Ну, дивіться, от зараз там 16 грам, дивіться, тинь, все відпрацьовує, і можна і таку швидесеньку проводку зробити. Якби так, палка вийшла універсальна. І окуня поганяти, щуку ще не ганяв, але судака теж усьо сьогодні поганяв. Нічого не піймав, але нічого такого страшного. Все скінчаємо, бо мене зараз здує. Друзі, підписуємось на канал, ставимо вподобайку і слава ЗСУ!